Цей світ вже не буде таким, як раніше. Технологічний прогрес не стримати. Мільярди терабайтів інформації, які потрібно обробити. І тільки обраний зможе з цим справитись. Цьому місту потрібен новий агент.
А ви готові до нової ери штучного інтелекту? Samsung Galaxy Unpacked. Якщо ці слова у вас також викликають затамування подиху, ви знаходитесь у правильному місці. Samsung знає, як треба розпочинати рік, адже як його почнеш, так і проведеш. Тож без зайвих слів, вітайте флагманську лінійку дві тисячі двадцять п'ятого року Galaxy S двадцять п'ять, S двадцять п'ять Plus та S двадцять п'ять Ultra. Samsung не зраджує своєму фірмовому стилю, довершуючи дизайн пристроїв у деталях. Galaxy S двадцять п'ять та S двадцять п'ять Plus стали ще тоншими і легшими за попередників. В руці смартфони відчуваються дуже зручно, і це при тому, що діагональ дисплеїв не змінилась. Все завдяки тому, що рамки навколо екрану стали ще тоншими. Загалом же ергономіка добре знайома, і всі елементи знаходяться на своїх місцях. Кнопки живлення та регулювання гучності знаходяться справа, а знизу порт ю ес бі Type-C та слот для сім-карти. Втім, останній вам може і не знадобитися, адже уся лінійка Galaxy S двадцять п'ять підтримує eSIM, і ви можете за кілька миттєвостей перенести ваш номер зі старого смартфона на новий. S двадцять п'ять та S двадцять п'ять Plus пропонуються у чотирьох кольорах: крижаний блакитний, м'ятний, сапфіровий синій та сріблясто-сірий. Пишіть у коментарях, який найбільше подобається вам. Galaxy S двадцять п'ять Ultra підхопив тренд молодших моделей і також позбавився зайвих міліметрів. Це стосується як товщини корпусу, так і рамок навколо екрану. А взагалі дизайн смартфона вперше за три роки суттєво оновився, і я точно знаю, що багато фанатів на це давно вже чекали. Кути Galaxy S двадцять п'ять Ultra стали ще більш заокругленими, повторюючи заокруглення дисплея. По-моєму, виглядає гармонійно. Та й загалом смартфон відчувається дійсно новим, при цьому лишились фірмові риси ультри. Стильний мінімалізм підкреслює його статусність. До речі, S двадцять п'ять Ultra ще й став легшим за попередника. Ще один плюс до зручності використання. Корпус смартфона виготовлено з титану та загартованого скла Gorilla Glass Armor два.
Додатково екран Galaxy S двадцять п'ять Ultra має антиблікове покриття D X, яке суттєво знижує кількість бліків, щоб вам було ще комфортніше користуватись смартфоном у сонячну погоду. Ну і звісно, на вибір пропонується одразу кілька кольорових варіантів. S двадцять п'ять Ultra можна обрати у варіантах титановий чорний, титановий срібно-блакитний, титановий сірий і титановий срібно-білий. Як на мене, то ось цей новий срібно-блакитний колір виглядає дуже круто. Він міняє відтінок під різним освітленням. Тож таке відчуття, що у вас постійно змінюється смартфон. Але, друзі, тут точно треба самому приходити до магазину і обирати, тому запрошую вас до Samsung Experience Store. Новинки вже в магазинах, і ви можете найпершими з ними ознайомитись. А зараз я вас познайомлю ще з деким і розкрию секрет.
Євгене, а ти не забув мене представити?
Ну що ти? Якраз до тебе підводкою робив, можна було б і без цих драматичних ефектів обійтись.
Тобто, тобі можна під Тоні Старка появу робити, а мені трішечки зі світлом побавитись вже ні? Сьогодні ж все-таки презентація Galaxy S двадцять п'ять. Хочеться свята.
А ось цим повністю погоджуюсь, тим паче є що цікавого показати. Ти мені асистуєш? Адже у кожного агента має бути його вірний агент-помічник.
А як же? Починай, бос!
Як бачите, нове покоління Galaxy A I стало більш говірливим. Але не бійтеся, це не означає, що штучний інтелект почне безперестану надсилати вам голосові сповіщення. Просто помічник відтепер ще краще розуміє ваші бажання. Та головне, що вам не обов'язково давати стандартні команди-тригери по типу Galaxy A I зміни колір світла. Або ж е, Galaxy A I підніми температуру на термостаті на два градуси. Звертайтесь до помічника так само, якби ви це казали живій людині. Ви можете попросити виконати одразу кілька задач. Наприклад, Galaxy A I, щось мені прохолодно, зроби трохи тепліше, а ще й додай романтичної атмосфери. До речі, якщо ваш улюблений співак скоро дає концерт, можна попросити Galaxy A I пошукати квитки на івент. Помічник не тільки знайде всю потрібну інформацію, а й запропонує додати подію одразу в календар, щоб ви точно не забули про неї. Якщо ви спортивний фанат, то не обов'язково кожен раз вручну шукати, коли гратимуть команди, за які ви вболіваєте. Ще й робити помітки в календарі, постійно перемикаючись між додатками, можете попросити Galaxy A I знайти усі заплановані матчі обраних клубів і додати їх в календар. Такий собі персональний консьєрж на будь-який випадок життя. А ще Galaxy A I відтепер працює з багатьма додатками і може шукати інформацію безпосередньо в них. Скажіть асистенту: "Знайди фото з Карпат", і він швиденько знайде усі відповідні світлини у вашій галереї. Або ж ви дивитесь собі у YouTube. Якраз у вашого улюбленого блогера вийшло відео з новою апетитною стравою. Попросіть Galaxy A I зробити нотатку з рецептом цієї страви. Не треба більше зупиняти відео, щоб вручну переписувати інгредієнти та грамовки.
До речі, якщо вже заговорили про приготування їжі. Красиві рецепти з Ютубу чи Інстаграму – це, звісно, добре. Але що робити, коли в холодильнику у вас, скажімо так, трохи менше різноманіття екзотичних продуктів? Сфотографуйте їх та спитайте Galaxy A I, що можна з них приготувати. А після того, як ви подумаєте, а може ну його, і почнете шукати якусь кафешку, щоб повечеряти, то й тут скористайтесь вашим помічником. Ви можете описати йому свої кулінарні смаки, і Galaxy A I підбере вам цікаві заклади, щоб відвідати. Ну, а так як це ще й гарна нагода зустрітись з друзями, то попросіть асистента відправити локацію заклада вашому товаришу у повідомленнях. Оновлений Galaxy A I точно оцінять користувачі, які вже мають екосистему пристроїв Galaxy в застосунку SmartThings. Штучний інтелект аналізуватиме ваші звички та візьме виконання деяких задач на себе. Наприклад, система зможе розпізнати, що вдома нікого немає, та вимкнути зайві прилади, щоб не споживали зайву енергію. До речі, підказки стосовно енергозаощадження SmartThings теж може надавати. Та і це не всі нові фішки Galaxy A I. Оцініть нову функцію аудіогумка. І ні, це не Juicy Fruit, а та гумка, що може підчищати якісь ваші помарки. Взагалі-то вона називається контроль звуку. Бо Galaxy S двадцять п'ять може не просто чистити аудіодоріжку від непотрібних шумів, а контролювати рівень різних джерел звуку. Зараз покажу, як вона працює. Відкриваємо наше відео, натискаємо на редагування, обираємо інструмент «Контроль звуку». Galaxy A I аналізує аудіодоріжку і виділяє її компоненти окремо. В нашому випадку бачимо голос та шум. Тепер клацаємо на шум і за допомогою повзунка можемо знизити його рівень. Слухаємо готовий результат. Дивіться, яка прекрасна квіточка. Дивіться, яка прекрасна квіточка. По-моєму, стало відчутно краще, тож тепер ваші сторіс з вечірок будуть ще якіснішими. Достатньо трохи почаклувати з Galaxy A I.
І ще трохи магії для тих, хто часто знімає відео. Нова функція обрізка кліпів суттєво полегшить для вас процес монтажу. Алгоритми автоматично визначають моменти, в яких ви задумались чи відволіклися під час запису ролика, і приберуть їх. Причому ще й зроблять одразу кілька версій готового відео, щоб у вас завжди був вибір.
І це дійсно працює. Це той випадок, коли краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Приходьте до брендових магазинів Samsung Experience Store, де на вас завжди чекають нові гаджети і наші експерти, які завжди готові допомогти, так само, як і Galaxy A I.
До речі, у зв'язці з S Pen користуватись штучним інтелектом ще зручніше. Наприклад, коли оброблюєш фотографії, виділив потрібну область, і Galaxy A I вже за мить видалить непотрібний об'єкт, чи домалює трохи бекграунду. Та й з текстом працювати зручно. А ви ж маєте пам'ятати фішки Galaxy A I ще з нашого минулого огляду. Штучний інтелект може і підсумувати велику статтю, і переписати текст у різних стилях, і написати електронного листа з нуля. Тепер це все стало ще якісніше та швидше. Ну і, звісно, моя улюблена функція Circle to Search. Вона може не тільки знаходити речі, які ви виділили на зображенні, а й запропонувати, наприклад, підправити фотографію. А взагалі разом із Circle to Search S Pen перетворюється на магічну паличку. Обводиш колом те, що хочеш знайти, і, і опиняєшся у новій сцені, де теж мова піде про Circles, але про ті, що розташовані на задній кришці смартфонів. Galaxy S двадцять п'ять та S двадцять п'ять Plus вже традиційно отримали по три модулі камери, а S двадцять п'ять Ultra – чотири. Він має додатковий телеоб'єктив, щоб у вас було ще більше опцій під час зйомки. До речі, Ultra отримав суттєвий апгрейд на зміну дванадцятимегапіксельній ультраширококутній камері, прийшов п'ятдесятимегапіксельний модуль. Це дає кращу деталізацію, більш якісну нічну зйомку, а також вдосконалену макрозйомку. Можемо одразу з вами протестувати і цей режим. Для макрозйомки дуже важливі характеристики камери. Чи зможе вона сфокусуватись з близької відстані, чи вловить достатньо світла, щоб не було зайвих шумів, чи буде достатньо деталізації. Як бачите, у нового ультраширококутного модуля з цим абсолютно немає проблем. По-моєму, фото виглядають класно, можна роздивитись усі дрібниці, є красивий ефект боке, немає артефактів. Впевнений, вже зовсім скоро вийде купа оглядів нової лінійки Galaxy S двадцять п'ять, і ви зможете подивитись ще більше прикладів фото та відеозйомки в різних умовах. У мене ж питань до якості камери флагманів Samsung немає вже давно. Багатьма функціями я користуюсь постійно і радуюсь, що їх не забувають вдосконалювати. Наприклад, портретна студія ще акуратніше виділяє об'єкти в кадрі та застосовує власні ефекти, а функція згенероване редагування робить різноманітні модифікації зображення максимально природними та непомітними. Тому краще покажу нові круті фішки, які з'явились в Galaxy S двадцять п'ять. Наприклад, автоматична корекція балансу білого та експозиції. Штучний інтелект аналізує картинку, яку ви бачите у відеошукачі, в режимі реального часу коригує налаштування камери, щоб ви одразу отримали топовий результат. А відеографи точно будуть раді появі підтримки запису відео у десятибітному H D R, а також лог-відео. Логарифмічний профіль зберігає більше інформації Про колір та деталі у порівнянні зі звичайним. Завдяки цьому для лог-відео зручніше робити кольорокорекцію без зайвих артефактів та проблем. Причому редагувати лог-відео можна одразу ж на Galaxy S двадцять п'ять. Запишемо невеличке відео, для цього заходимо в режим професійного запису і обираємо Galaxy Log. Тепер переходимо в галерею, відкриваємо ролик і можемо робити кольорокорекцію або ж застосувати сторонні лут-таблиці, щоб одразу перефарбувати відео в потрібному нам стилі. Galaxy S двадцять п'ять – це повноцінний інструмент для створення і споживання контенту, і багато в чому ми маємо завдячувати саме йому. Процесору Snapdragon вісім Elite для Galaxy. Як можна здогадатись із назви, лінійка Galaxy S двадцять п'ять отримала спеціальну версію чипу, яка оптимізована для них. А на додачу до процесору інженери ще й збільшили розмір парової камери на сорок відсотків, що в контексті зменшення загальних розмірів смартфона дійсно вражає. Ці всі оновлення позитивно впливають як на потужність, так і на енергоефективність девайса. Зокрема, це гарно прослідковується в іграх. Смартфон не нагрівається навіть коли запущені вимогливі проекти, а отже і батарея не буде танути на очах. Але цього року новий процесор – це не тільки і не стільки про приріст чистої потужності та збільшення цифр у бенчмарках, це також про вдосконалення компонентів, які входять до системи на чіпі. Наприклад, процесор сигналу зображення ще глибше інтегрований з блоком нейронної обробки. Завдяки цьому ми і маємо стільки покращень і нових функцій, пов'язаних зі зйомкою фото та відео. Штучний інтелект буквально керує процесом зйомки, щоб ви отримали якнайкращий результат. Також Snapdragon вісім Elite – це про найшвидші та найсучасніші протоколи зв'язку. Тут і Wi-Fi сім, і Bluetooth шість, і підтримка надширокосмугової передачі даних. А ще чипсет суттєво вдосконалили в плані енергоефективності, тож можна розраховувати на стабільно високі показники автономності, які демонструють флагмани Samsung останні роки. Швидка зарядка теж на місці, як і підтримка бездротової зарядки. Розробники Samsung також не сиділи без діла і додали кілька оновлень у фірмову оболонку One U I сім, яка працює на основі Android п'ятнадцять. Дизайн системи трохи перечесали, оновили анімації, переробили деяке меню, тож ніби все й доволі знайоме, а все одно цікаво поклацати навіть мені, людині, яка вже п'ятнадцять років працює з гаджетами Samsung. Мені дуже зайшли нові функції Now Brief та Now Bar. Перша – це в буквальному сенсі ваш персональний асистент. Вона зранку та ввечері надішле вам коротенький звіт про стан справ, що у вас заплановано на день. Поради, як швидше доїхати, чи треба брати парасольку. І головне, що все це не просто стандартний набір інформації. Galaxy A I буде створювати ці дописи на основі ваших звичок та вподобань. А ось Now Bar – це інтерактивний віджет на екрані блокування, який буде демонструвати певну активну діяльність. Наприклад, підказки запущеної навігації або рахунок вашої улюбленої команди. Тож тепер не обов'язково навіть розблоковувати смартфон. Вся потрібна інформація на відстані одного погляду. До слова про важливу інформацію. Нагадаю, що флагмани Samsung Galaxy S двадцять п'ять Мають цілих сім років підтримки, а отже ви можете бути впевненими, що отримаєте у майбутньому ще не одне оновлення One U I з корисними фішками. І це дійсно круто, бо смартфони мають потужне залізо, яке ще й гарно захищено. Уся лінійка Galaxy S двадцять п'ять має захист від вологи ай пі шістдесят вісім, тож ні дощ, ні пролита вода на столі не стануть для смартфонів проблемою. Та що вже казати, якщо навіть пірнання в акваріум вони витримають. Ну а якщо ж ви хочете ще більше захисту, завітайте до наших брендових магазинів Samsung Experience Store. Тут можна обрати аксесуари до вашого новенького флагману на будь-який смак. Одразу в магазині можна попросити наших спеціалістів наклеїти захисне скло чи перенести особисті дані зі старого смартфону на новий, або ж самим перевірити на міцність магнітні кріплення нових чохлів. Ну і на додачу можна придивитись компаньйона для вашого Galaxy S двадцять п'ять, наприклад, смарт-годинник Galaxy Watch Ultra. Ну і куди ж без подарунків? Компанія Samsung підготувала для вас спеціальні пропозиції. Зробіть передзамовлення Galaxy S двадцять п'ять та отримайте версію новинки з більшою кількістю вбудованої пам'яті з вигодою до восьми тисяч гривень. Гарна можливість придбати ультру на цілий терабайт пам'яті. Раджу скористатись цією нагодою. Унікальна пропозиція для перших покупців. Всього декілька днів до двадцять п'ятого січня двадцятої нуль нуль клієнти, які оформлять передзамовлення, отримують додатково одну тисячу гривень вигоди. Переходьте за посиланням в описі відео, там ви дізнаєтесь усі умови акції. І не забувайте про послугу Trade-in, яка дозволяє обміняти ваші старі пристрої будь-яких брендів на новенькі девайси Galaxy. І, звісно, додатковий рік гарантії, який ви можете отримати в Samsung Experience Store. Щоб зробити передзамовлення, переходьте за посиланням під відео на спеціальну сторінку. Обирайте потрібну модель, колір та спосіб отримання. Доставка з інтернет-магазину Samsung Shop крапка com крапка ю а або самовивіз з брендових магазинів Samsung Experience Store. Ну і на десерт ціни на новенькі флагмани. Galaxy S двадцять п'ять можна придбати за ціною від сорока однієї тисячі дев'ятсот дев'яноста дев'яти гривень. Galaxy S двадцять п'ять Plus коштує від п'ятдесяти однієї тисячі дев'ятсот дев'яноста дев'яти гривень, а вартість Galaxy S двадцять п'ять Ultra від шістдесяти трьох тисяч дев'ятсот дев'яноста дев'яти гривень. Приходьте до Samsung Experience Store. Гаджети вже в магазинах, тож ви можете найпершими з ними ознайомитись. У мене ж на сьогодні все. Дякую, що були з нами, і до зустрічі!